На сорок відсотків менше, ніж в минулому році. Саме настільки знизився потік туристів, котрі планують новорічну різдвяну мандрівку, повідомляють фахівці.
Більш актуальне, більш доступне, так.
Цікавитися святковими турами мешканці почали лише тиждень тому. Зокрема, економ-варіантами на декілька днів, які дозволяють зустріти Новий рік у європейських країнах. Вартість на деякі напрямки, кажуть, у турфірмі навіть трохи знизилась, але враховуючи нинішній курс валют, ціна у гривнях є доволі високою. А найбільше цьогоріч прикарпатці віддають перевагу відпочинку у горах.
Більшою популярністю користується гірськолижний відпочинок, а саме курорт Закопане. Можливо, це пояснюється тим, що став він більш доступним, оскільки майже кожен івано-франківець п'ятий має шенген-візу, і це якби спрощує можливість поїхати. Гірськолижний відпочинок є спеціальні пакети, такі новорічні, які розраховані на п'ять ночей, і різдвяні в середньому триста п'ятдесят євро. З проживанням, це є приватні віли, це також є пансіонати.
Пересічні прикарпатці, замислюючись про відпочинок, ні на мить не забувають, що в країні війна, тож відзначають, є потреби значно важливіші, аніж різдвяні подорожі. Втім, скасовувати свято, кажуть, не варто, а якщо вже їхати кудись, то краще у Карпати.
Я думаю, що краще б віддати ці гроші на ці потреби, які зараз, ну, на даний час потрібні в Україні. Наприклад, на армію або на якісь дитячі будинки, де діти вже цих переселенців.
Дуже важко дивитися по телебаченню, як ті люди залишаються куточка, як ті люди, котрі залишаються годувальника, як ті люди, котрі залишаються діточок маленьких, годували стільки ненчили. Я би радив тимчасово зупинитись, а їхати в наш край, Прикарпатський край, відпочивати, насолоджуватися повітрям.
Ще майже місяць я нічого такого не планувала. Я думаю, попри те, попри події, які в Україні, все-таки не варто забувати про свято і варто кудись поїхати, зробити собі свято, віддихнути від буденності.
Ще у жовтні-листопаді прикарпатці цікавилися екзотикою, зокрема, замовляли тури у В'єтнам та Камбоджу. А от популярна донедавна зустріч Нового року у Єгипті цьогоріч попитом не користується.